У тридцятисемирічного морського піхотинця Миколи численні перелами і забиття. Розповідає, поранень зазнав, коли його машина під Сартаною підірвалася на фугасі.
Я нафиг слетел, и все. Водителя моего товарища больше нету. Насколько мне известно. От него ничего не осталось. Ну, еще пару человек сюда со мной привезли.
Николай получил тяжелое ранение, тяжелая черепно-мозговая травма э, с ушибом мозга, переломом костей свода основания черепа, травма грудной клетки, перелом ключицы, лопатки. Вот. Но э, состояние его тяжелое, стабильное.
Двох побратимів Миколи з пораненнями доправили до Дніпровського військового шпиталю. Один із них із тяжкою контузією, іншому осколок потрапив у грудну клітку і зачепив легеню.
До нас прибув обласний торакальний хірург, який проводить консультацію і дивиться дані комп'ютерної томографії, дані рентген-знімок для визначення необхідності виконання оперативного втручання з приводу видалення цих уламків.
Ще один із поранених, морпіх Роман, потрапив під обстріл під Талаківкою і спіймав два ворожих осколки. Один із металевих уламків так і залишиться у бійця в нозі.
Мне сразу в спину попало. Я не заметил. Минут через десять смотрю, кровь идет. Начал выходить, и среди поля еще раз накрыло. И в ногу попало. Оттуда достали, там будет жить со мной.
За словами лікарів, оперативні втручання, які провели бійцям маріупольські медики, були вдалими. Попереду у пацієнтів реабілітація. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпро, п'ятий канал.